Ось так крок за кроком бійці грузинського національного легіону відпрацьовують навички. Впродовж 4 місяців по 5-6 годин на день новачки проходять різноманітні тренінги – від тактичної підготовки до медичної. Але найголовніше – вони вчаться працювати у команді. Цього чоловіка звати Вано, а псевдо Рейнджер. Він професійний військовий, брав участь у російсько-грузинській війні 2008 року. Згодом переїхав до України, але коли на Донбасі почалися бойові дії, лишитися осторонь не зміг.
Я как профессиональный военный, я не мог на стороне вот уходить и смотреть так через новости. Это все решение было так мгновенно. Собрались, небольшая группа грузин приняли решение участвовать в боевых действиях.
Грузинський національний легіон нараховує близько 2000 бійців та здебільшого складається з професійних військових. Багато хто з них воює на боці України з 2014-го, але військовий досвід до цього моменту мали не всі. Коба Хабазі тричі обирався до парламенту Грузії та займав різні посади в керівництві країни. А зараз він професійний артилерист, і для нього перемога України у війні найважливіше.
Когда на Грузию напал Россия, с Украины приехали ребята, они вместе с нами воевали, защищали территориальную целостность и независимость Грузии. Так что мы, я считаю, что в каком-то смысле в долгу перед Украиной. Наша судьба очень связана друг с другом. Мы хорошо осознаем, что победа Украины – это победа Грузии.
Підрозділ з початку війни воював як добровольче формування, а з 2016 року підписав контракт із Збройними силами України. Під час повномасштабного вторгнення легіон знаходиться від Харківщини до Херсонщини по всій лінії зіткнення. Його основне завдання – проведення спеціальних операцій.
Основная часть, это более 70%, это граждане Грузии. И 30% это ребята из разных стран мира. Там ребята абсолютно из разных, такие как Япония, Аргентина, скажем, и так далее. То есть, ну, вот здесь вы видите, есть представитель Сербии. Ребята приезжают из разных стран мира, так как мы самое старое иностранное формирование, и из-за нашей репутации эти ребята присоединяются именно к нам.
Російська пропаганда всіляко намагається виставити учасників грузинського легіону терористами. Проти 300 бійців в РФ почали кримінальні справи. Але все це жодним чином не спиняє бійців на шляху до перемоги над Росією.
Для нас это не менее важно, чем для украинцев победа тут.
Загалом з 2014 року в боях за незалежність України вже загинуло понад 120 етнічних грузинів. Валерія Вальберг та Зураб Теделурі. Перший міський.